тридцять перше грудня в Україні сьома ранку. Я Анастасія Даугуле і інформаційна служба «Інтера» готові представити випуск новин. Полювання на ворожі ударні дрони над Україною триває. Сили П П О працюють у багатьох регіонах. Регіони, для яких наразі актуальна небезпека, ви бачите на екрані. Якщо ви живете в одному з них, реагуйте на тривогу і перебувайте в укриттях. Близько третьої ночі повітряні сили попереджали про загрозу балістики з північного сходу. У той час у столиці та на Сумщині було чути звуки вибухів. Про наслідки наразі інформації немає. сто вісімдесят дев'ять українців повернулися додому завдяки вчорашньому обміну. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених з російської неволі, зокрема, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, нацгвардійці, прикордонці, тероборонівці, воїни військово-морських сил. Також вдалося повернути двох цивільних, яких окупанти схопили у Маріуполі. Це один з найбільших обмінів, проведених координаційним штабом від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за час Великої війни з полону звільнено майже чотири тисячі людей.
Сьогодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів одинадцятий обмін в цьому році і сорок дев'ятий обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Маємо три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість українців і українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена.
Понад мільярд євро може втратити Угорщина вже завтра. Йдеться про гроші з Європейського фонду згуртованості, звідки надходять фінанси у рамках так званого механізму обумовленості. Таким чином, Євросоюз прагне захистити власний бюджет від порушень принципів верховенства права, довкола яких і точаться суперечки з Будапештом. Нагадаю, два роки тому Є С вирішив зупинити виплати Угорщині, це більш як шість мільярдів євро. А на додачу у червні цьогоріч суд Є С постановив, що Угорщина повинна сплатити двісті мільйонів євро штрафу та по мільйону євро пені за кожен день зволікання, бо не виконує процедури щодо міжнародного захисту і повернення громадян третіх країн, що легально перебувають на території Союзу. Якщо ж до завтра Будапешт не переконає Брюссель, що не порушує норми права, перший мільярд євро буде втрачений остаточно, без можливості оскаржити це рішення.
Ілон Маск намагається утрутитись у виборчу кампанію Німеччини. У такому мільярдера звинуватив уряд країни, повідомляє видання «Гардіан». Відповідного висновку дійшли після публікації Маска у своїй же соцмережі про ймовірну фінансову підтримку партії «Альтернатива для Німеччини», відомої своїми антимусульманськими та антимігрантськими поглядами. Речник уряду Крістіан Гофман зазначила, вочевидь, Ілон Маск має право на свободу слова. І від себе додала, що свобода думки поширюється і на найбільші несенітниці. Нагадаю, що минулого місяця Маск неодноразово називав канцлера Олафа Шольца дурнем, а на початку грудня написав, що лише альтернатива для Німеччини може врятувати країну. Дональд Трамп винен у сексуальному насильстві щодо письменниці Джин Керол. Федеральний апеляційний суд США залишив незмінним вердикт присяжних, а прохання обраного президента про новий розгляд відхилив. На думку Трампа, суддя першої інстанції припустився багатьох помилок під час розгляду. Натомість в апеляційному суді зловживань або хибних висновків у діях свого колеги не знайшли. Нагадаю, позов проти сорок п'ятого президента США Джин Керол подала минулого року. Вона стверджує, що той зґвалтував її в одному з універмагів. За вироком суду Трамп повинен виплатити жінці п'ять мільйонів доларів компенсації. Ордер на арешт президента Південної Кореї Юн Сок Йоля видав окружний суд Сеула. Таким чином задовольнив запит слідчих, які розслідують нещодавнє запровадження воєнного стану. Сам суд коментувати рішення відмовився, як виконуватимуть цей ордер, наразі невідомо. В історії Південної Кореї арештовувати чинного главу держави збираються вперше. Виконувач обов'язків президента Квон Сон Дон заявив, що це недоречні спроби. Раніше поліція не змогла провести обшук в офісі глави держави, доступ заблокувала Служба безпеки. Зараз суд, окрім дозволу на затримання, видав ще й ордер на обшук за місцем проживання Юн Сок Йоля. Нагадаю, третього грудня президент несподівано запровадив в Україні воєнний стан. Це спровокувало політичну кризу та масові протести. Юн Сок Йолю оголосили імпічмент, проти нього порушено справу в організації заколоту. Вікова акація з Прикарпаття представлятиме цьогоріч Україну на міжнародному конкурсі «Європейське дерево року». Претендентку українці обрали через інтернет-голосування. Переможниця акація з Івано-Франківська – справжній свідок історії, бо зростала у часи шести держав. Про конкурсантку і про саме змагання розкаже Жанна Дучак.
Подивіться, наскільки унікальна коренева система цього дерева. От вона переплітається так, як переплетіння доль.
Акація біла – переможниця українського національного відбору на міжнародний конкурс «Європейське дерево року».
Коли ми дивимося на крону і бачимо, наскільки вона велика, завжди робіть проекцію вниз. Корені під землею мають майже таке саме розташування.
Завдяки Тамарі про франківську акацію тепер знають у всій Україні, а незабаром довідуються і в Європі. Восени жінка стажувалася в Чехії. Там дізналася про міжнародний конкурс дерев і загорілася ідеєю знайти гідного конкурсанта і від Прикарпаття.
А чому би наш Франківськ також не був долучений? Привізши цю ідею в Івано-Франківськ, я шукала з своїх, скажімо так, уподобань, яка унікальність, на мій погляд, як еколога, могла би представляти місто.
Спершу Тамара вибирала серед ботанічних пам'яток природи та вікових дерев.
Перечитавши умови конкурсу, це не тільки про вікове дерево конкурс, конкурс про унікальність дерева для цієї громади. Чому для людей це дерево цінне?
І таке особливе дерево таки відшукала в міському парку.
Є і сторожили дуби, є і платан, і тюльпанове дерево. Але ми вирішили обрати все-таки акацію білу. Чому? Тому що це дерево вже є візитівкою не тільки нашого парку, але, напевно, нашого міста.
Акації понад сто сорок років. Для цього різновиду це поважний вік.
Посаджене воно було ще в часи Австро-Угорської імперії на території біля озерця, на території приватного парку баронів Ромашканів, котрі є засновниками фактично нашого парку.
Саме унікальна коренева система перетворила дерево на одну з найулюбленіших фотозон у парку. Хоча б одна світлина біля акації є чи не в кожного містянина.
Це дерево взагалі <laughs> вражає. Дуже багато тут фото, особливо навесні, восени. Тут завжди багато фото зі школи, фотосесії тут, весілля.
На цьогорічну можливість представляти Україну на міжнародному заході претендували аж шістнадцять дерев з різних областей України. І понад п'ятдесят відсотків голосів здобула саме франківська акація.
Достойних кандидатів в цьому конкурсі було багато, але те, що наша громада згуртувалась більше для того, щоб це дерево перемогло, я думаю, що в цьому був найбільший успіх.
Конкурс проводять у Європі з дві тисячі одинадцятого року. Україна вперше взяла в ньому участь лише у двадцять другому і одразу вийшла в трійку фіналістів. Двохстолітня яблуня колонія з Сумщини взяла бронзу.
Це дуже важливо, коли про країну говорять. На той момент це було дуже цінно почути про дерево, яке це, ну, це було підкреслено, що зараз проводяться там, де це дерево перебуває, відбуваються військові дії. На жаль, ці військові дії не припинилися, а навіть, ну, збільшилися в тому районі.
Мета європейського змагання – привернути увагу до важливості старих дерев як природної культурної спадщини. А для України участь – це ще й можливість нагадати світу про війну. Голосування за фіналіста стартує у лютому і триватиме кілька тижнів. Обрати дерево року можна на офіційному сайті заходу. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Наступні новини о сьомій тридцять, а зараз до інформаційного ранку долучається Олексій Фадєєв. Йому слово.
Дякую, Анастасія, дякую, колего. Так, протягом наступних півгодини будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема на Времівському напрямку. Не пропустіть.